Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто, і сьогодні у нас ось така машинка на огляд. Це є Opel Astra з двохлітровим дизельним двигуном на сто вісімнадцять кіловат. І саме головне, вона на автоматі. Вона підходить як жінці, так і чоловікові. Дуже гарний прийомистий автомобіль на обгін, на їзду. Ну, комфортний автомобільчик. Є ось такі нюанси на фотографії видно. Є прим'ятий взаді бампер і пошкоджений поріг, крило і дверка. Ну, витягнути їх вряд ли получиться так, щоб було без вмятин. На фотографії все видно. Я думаю, тут перекрас трьох елементів, чи там чотирьох, це чотириста доларів. І саме головне, цей автомобільчик в Україні стане людині вісім тисяч триста доларів. Це є одинадцятий рік автомобіль на автоматі, на кліматі, з круїзом, з датчиком світла, датчиком дощу, в матерії, правда. А, але, ну, як кому, деколи в матерії навіть краще, то що на сонці менше пече в одну точку, я думаю, розуміє той, хто має машину на шкірі. Електроручник у даного автомобіля. Машинка їде прекрасно. Клімат, навігація, гучний зв'язок, дуже вмісткий багажник, є фаркопчик, руль не потертий, хоча пробіг у даного автомобіля двісті сімдесят тисяч. Даний автомобіль одинадцятого року. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Коментуйте, лайкайте. Мирного всім неба над головою. До наступних відео.